Найвеличніший іспанський сором сучасності, про який написано багато чого на картоні незлим тихим словом, заявив, що збільшує чисельність СБУ, зокрема й чисельність сил спеціальних операцій. Ну це він ляпнув суто для того, щоб сподобатись тим, кому сподобалась операція «Павутина». Очевидно, що хтось, як мала дитина, образився на картонки і вирішив збільшити репресивний апарат. Якщо вже так хочеться пересаджати студентів з картонками, то може вже збільшити штат прокурорів з зарплатами вищими, ніж бійців на передовій, а заодно і інвалідності їм пооформлювати. Не вистачає людям грошей. Через кидалово САП і НАБУ Європа не додала чи то мільярд, чи то 1,5 євро допомоги. Погрожує припинити фінансування повністю. Просто ідеальний момент викинути гроші на зарплати додаткових СБУшників. Однією рукою клянчити в Європи гроші на зарплати військовим, іншою тринькати їх на роздування апарату СБУ. Замість поскорочувати там все, що не задіяне в боротьбі проти русні, він вирішив саме те і роздути – створити відділ боротьби з матюками на картонках.